Вірою, я можу протистояти спокусі. Вірою, я отримую необхідні мені сили. Вірою, я можу перемагати гріх. Вірою, я долаю будь-який гріх. Вірою, я здобуваю перемогу. Істинно кажу вам: якщо у вас є віра, хоча б з гірчичне зерно, ви можете сказати ці горі зрушити, і вона зрушиться, бо немає нічого неможливого для вас. Скаво просимо на програму Поворотний я момент. момент. Я Девід Джерема і в сьогоднішній програмі я хочу нагадати вам, що звичайні люди можуть мати надзвичайну віру. Якби вас попросили назвати одне слово найчастіше пов'язане з релігією. Що ви відповіли? Звичайно, це слово віра. Але наскільки я знаю, лише християнство визначає значення віри. Важко зрозуміти, що означає прийняти віру, якщо не знаєш, що по суті означає саме поняття віра. отже, сьогодні ми починаємо з вами нову серію проповідей про послання до євреїв у програмі Поворотний момент. Ця серія присвячена нам з вами і тому, що саме Бог бажає, щоб кожен з нас знав про віру. Я назвав цю серію звичайні люди, надзвичайна віра. І в сьогоднішньому посланні першому в нашій серії я прямо з біблії відповім на найважливіше питання: що таке віра. Залишайтесь нами і дізнайтеся відповідь на це питання. Є стара історія про людину, яка намагалася полагодити телевізійну антенну за часів, коли на дахах ще встановлювала антени. коли людина була на похилому даху, вона відчайдушно намагалася повернути антенну, щоб пізніше подивитися футбольний матч по телевізору. У поспіху чоловік відпустив димохід і почав ковзати по даху будинка. Нарешті, ковзаючи по даху, він схопився нігтями за Карниз і повис на третьому поверсі над землею, у він подивився вниз і закричав Гей, там хтось може мені допомогти. Але відповіді не було. Нарешті, зовсім зневірившись, він підняв голову до неба і закричав: гей, там хтось мені може допомогти? З небес пролунав глибокий, гучний, як відлуння, голос. Він сказав Вір і відпусти.' після хвилини роздумів, переляканий чоловік закричав у небо. «Чи може хтось інший мені допомогти? Мені подобається ця історія, тому що вона ілюструє той факт, що більшість людей готові спробувати що завгодно, але не віру. В Кінці 10 глави послання до євреїв. Автор послання говорить нам, а праведний житиме вірою, і це вкрай важливо розуміти автор послання до євреїв намагався підбадьорити людей, які вже були готові опустити руки. Вони втратили віру в Божі обітниці. Багато з них говорили про повернення до старого життя іудаїзм. Вони більше не були вірними тому покликанню, яке дав їм Бог. Біблія говорить, що їм потрібно було проявити довготерпіння, щоб отримавши обіцянку, пройти весь шлях до кінця і більшість з нас радісно очікують повернення Ісуса. Але проблема полягає в тому, що ми з вами не знаємо, коли це станеться. І що нам робити, поки це не сталося. Життя – складна річ, і ми живемо у справді важкі часи. Автор послання до євреїв хоче прокричати нам праведний вірою, живий буде. Як же нам пережити цей час? Як нам пережити ці дні, про які я писав, що ніколи не думав, що побачу таке? Ми повинні навчитися жити по вірі. Ви скажете, пастор Джеремай, це все чудово, але що це означає? Цікавий факт. Наступна одинадцята глава послання до євреїв, якраз присвячена відповіді на це питання. Вона оповідає про те, як жити віру. Вона містить 17 історій про людей, які названі по імені, а також про багатьох інших, які не навчилися жити по вірі. Коли нічого навколо не мало сенсу, і коли вони відчували себе втраченими у своїй культурі, ці мужі і дружини божі, перераховані в 11 розділі послання до євреїв, відстоювали свою віру, тому що вони вірили в Бога і ходили по вірі кожен день. Що ми маємо на увазі, коли вживаємо слово віра, ми не говоримо про якесь забобонне почуття, вірити в щось, незважаючи на докази. Ми не говоримо про повсякденну віру, наприклад, про довіру пілоту, який сидить за кермом нашого літака або людині, яка сплачує наші податки. Ми не говоримо про психічну згоду з вірою, яка просто визначає, що щось є правдою. Біблія говорить, що навіть демони приймають певні речі за істину. Написано, та й демони вірують і тремтять. Один письменник сказав, що деякі слова схожі на штори, які вицвіли. Через тривале перебування на сонці часте використання позбавляє слів їх справжнього відтінку, так що вони стають невпізнаними. Такі слова потрібно час від часу переглядати, щоб переконатися, що їх використання відповідає їх значенню. Віра одне з таких слів. Пол Тілліх одного разу сказав, що перш повинно бути зцілено саме слово віра, і вже тоді воно зможе зцілити когось ще. отже, Євреям 11 глава починається з того, що від відкриває нам що така віра. Якщо вам було цікаво, що означає віра, впевнений, ви завжди зверталися саме до цього уривку у слові Божому. У ньому дається більш чітке визначення віри у всій Біблії. З нього ми почнемо: а віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. Термін віра зустрічається у посланні до євреїв 32 рази, і 24 з них вона зустрічається саме у 11 главі. Тут нам дається визначення віри. У першому вірші. Два рядки говорять нам про те, що таке віра по суті. Перш за все, віра це здійснення очікуваного. Тобто, ви на щось сподівалися в серці, і це дійсно стало реальністю біблія говорить, що вірою ми здатні прийняти Божі обіцянки про майбутнє і привести їх в сьогодення. Тобто, справжня віра беззастережливо ловить Бога за його слово. Віра – це надприродна впевненість у тому, хто дав ці обіцянки. Це не якась невизначена надія на те, що може статися, якщо все піде добре. Ні, віра хапається за обітницю Божу з упевненістю в те, що те, що він сказав істинно і що він обіцяв, він зробить. Біблія говорить, що віра проникає у духовний вимір, і надає форму і сутність небесним духовним реаліям, так що ваша душа тепер може оцінити їх як істинно реальні. І багато людей вірять, що віра це щось невизначене. І нереальне, немов ви намагаєтеся переконати себе, що казка це те, що відбувається насправді, але немає нічого більш далекого від правди. Віра це реальність, яку Бог привів у дію, щоб дозволити кожному з нас пізнати його і пізнати його так само реально, як ми бачимо. Смакуємо, нюхаємо, торкаємося і чуємо. Отже, перше, що говорить автор, це, що віра здійснення очікуваного. І тоді він говорить про те, що віра це впевненість у невидимому, інакше кажучи, віра дозволяє вам побачити те, що інакше ви побачити б не змогли. Один з віршів нового заповіту, який ми всі добре знаємо, відкриває нам як все це працює. 1 Петра, один вісім, ви його любите, не бачивши і віруєте в нього, хоч тепер не бачите. А вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Біблія говорить, що віра дає вам можливість побачити те, що інакше ви не змогли б побачити. Віра приносить реальність Бога і служіння Ісуса Христа і Святого Духа прямо у вашу рульову рубку, щоб вона стала частиною того, ким ви є. Люди віри готові жити своєю вірою. Люди, які вірять в Бога, знають, що Бог істинний. Вони не просто задаються питанням або сподіваються на це. Вони вірять у це. Це насправді для них факт. Віра створила цей факт в їх душах через інструмент віри, який є дар від Бога. Люди віри готові жити так, як ніхто інший жити не може. І ми повинні навчитися так жити, тому що якщо ми не зможемо жити по вірі, найближчим часом в історії ми зовсім пок. Кинемо цю планету, ви згодні зі мною? Наша віра повинна бути вірою в Бога. Причина, по якій ми не віримо в Бога, полягає в тому, що Бог для багатьох з нас нереальний. Він предмет, який ми вивчаємо. Він те, про що ми говоримо з нашими друзями. але справжня віра приводить Бога в реальність вашого життя. Так, що кожен день він є частиною того, ким ви є, і що ви робите так само, як він весь час перебуває з Кеті Девіс. Вам цікаво, але як ми можемо проявити свою віру? Припустимо, ви не знаєте Ісуса і не знаєте про віру. Перш за все, вона починається з прийняття. Щоб мати віру, потрібен зміст. Віра, це не просто глибокий подих і не просто очікування чогось хорошого. Віра повинна мати щось, у що вона вірить. Ось істина, яку ви повинні зрозуміти. Деякі люди вважають, що віра сліпа, немає нічого більш далекого від правди. Християнська віра не сліпа, а навпаки, християнська віра бачить. Коли ви не християнин, ви бачите, а потім вже вірите. Коли ви стаєте християнином, вірити і означає бачити. Тому, коли ви християнин, перш за все, це. Те, що ви знаєте, але потім підключаються емоції. Знання не завжди щось змінюють. Тому другий крок не тільки сприйняття, а й переконання. Ви повинні бути впевнені, що це правда. Ви відчуваєте, що це правда, і ви переконані, що це правда. І нарешті з вашого боку повинні бути дії. Я не кажу, що віра включає справи. Я кажу, що коли віра виражається, вона виражається змістовно. Ви знаходите істину, вона ґрунтується на тому. Ким є Ісус Христос, і на його здатності допомогти вам її зрозуміти. Я розповім вам історію з мого життя, яка я вірю, вам обов'язково допоможе. Коли я вперше почав проповідувати одне з того, що я робив у своїй маленькій церкві, це те, що я навчав вибуху євангелізації. Ми зазвичай стукали у двері шовечора, і щотижня. Ми привели сотні людей до Христа. Коли ви робите це довгий час, ви виявляєте, що у людей є питання, і деякі з їхніх питань дуже схожі. І через деякий час ви починаєте обмірковувати, як краще пояснити все це людям. Раніше я запитував людей, чи є у них віра. Я перестав це робити, тому що більшість з них відповідали: «О, так, у мене є віра. А у що ви вірите? Ну я вірю в свою віру. Але віра це віра в щось певне. Тому я зазвичай задавав їм наступне питання. Такий собі мал. Тест припустимо, ви поїхали до Мінісоти або кудись, де взимку ловлять рибу в ополонці. Перед вами стоїть вибір, чи хотіли б ви трохи віри в чотири фути льоду, чи цілу купу віри в два дюйми льоду? Не відповідайте. Я задавав це питання сотні разів. І для мене дивно, що переважна більшість людей вважають за краще вірити в два дюйми льоду. Крім того, що я робив позначку ніколи не йти на риболовлю з цими людьми. Я ще намагався їм пояснити, чому сильно вірити в тонкий лід ненадійно. надійно. Ваша віра надійна настільки, наскільки надійний об'єкт вашої віри. Якщо лід не зможе вас утримати, жодна віра в світі, вам не допоможе. it's not um, going to make any difference Ось причина того, чому Євангелія настільки достовірне. Це доведена істина про смерть, поховання та Воскресіння Ісуса Христа. Ця істина доведена, а лід Євангелія має товщину чотири фути. Не потрібно багато віри, щоб повірити в Євангелії. Просто досліджуйте лід. Дізнайтеся про Ісуса все, що можете. Чим більше ви знаєте про Нього, тим менше віри буде потрібно для того, щоб повірити в нього, тому що він заслуговує довіри, і ви можете довірити. Віряти йому всім серцем Отже, Перший крок сприйняття, другий це переконання, а третій це дії. Ще одна ілюстрація, яка я вірю, допоможе вам сьогодні. Філософ вчений і проста людина. Всі вони не вміли плавати і опинилися в пастці в печері з прямовисними скелями навколо. Вони розділилися, але потік продовжував прибувати. Рятувальники спустили їм мотузку з ременем безпеки. Філософ сказав, о. Це схоже на мотузку, але я можу помилятися у цьому. Я можу приймати бажане за дійсне. Це може бути ілюзія, і він потонув. Ще сказав так. Це 11 11-міліметрова поліефірна мотузка з розривним навантаженням в 28 тисяч кілограмів, відповідає стандарту МР 1081 Він продовжив давати вичерпний повністю правильний аналіз фізичних, хімічних і міцних властивостей мотузки, але він так і не прив'язався до неї. Потонув простий чоловік сказав: я точно не знаю, що це мотузка або. Хвіст бітона, але це мій єдиний шанс. Я хопаюся і виходжу звідси. Не зрозуміти цю історію неправильно. Важливо знати, що це мотузка. Так важливо знати, що вона міцна, отримає вас так, але рано чи пізно потрібно, потрібно діяти, прийняти рішення, вхопитися за цю мотузку, тому що найкраща мотузка в світі не врятує вас, якщо ви її до себе не прикріпите. Євангелія істина, і багато людей все життя ходять до церкви, вірячи, що. Просто тому, що вони вірять, що Євангелія істини, і це нібито вже означає, що вони врятовані. Але ви врятовані не через те, що вірите, що Євангелія істина, ви врятуєтеся, бо приймаєте Євангеліє як єдину надію на прощення від гріха і як ваш єдиний шлях на небо. Коли ви робите це, коли ви ставите вічність на Христа, подібно до людини, що схопила мотузку, ви проявляєте віру. Справжня віра не обходить розум стороною. Вона не обходить емоції, вона не при працює, якщо ви не приймаєте її і не розумієте, що вона для вас, ви повинні прийняти те, що зробив Христос. Потім автор послання до євреїв говорить нам, що віра включає демонстрацію віри. Зверніть увагу на вірші 2 і 3, бо нею засвідчені старші були. Ви хочете бути разом із Богом? Біблія говорить, що це неможливо без віри. Насправді, у цьому уривку святого письма ми читаємо про те, що це було за вірою, коли Єнок догодив Богові. А ви догождаєте Богові, коли виявляєте віру у Бога. Ось коли ми маємо добре свідчення перед Богом. Біблія дає у цьому уривку. Дуже цікаву ілюстрацію Біблія говорить, що по вірі ми розуміємо світобудову. Саме вірою ми розуміємо світ, в якому живемо. У євреїв 11.3 говориться: вірою. Ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані так, що з невидимого сталось видимим. Тут нам говориться про те. Що Бог створив світи, і що він відповідає за всесвіт, в якому ми живемо. Біблія говорить, як це сталося. А як це сталося, подивимося на 33-й псалом, який описує нам це словом Господнім чинене небо, а подихом у його все його військо, бо сказав він і не сталося, наказав і з'явилось. І стара історія про атеїста, віруючого в еволюцію, який відійшов до Бога. Він сказав Богу, що в останні роки в світі сталося багато всього, що тепер люди навчилися клонувати людину. Він запропонував Богу, давай ми з тобою влаштуємо конкурс на створення людини. Я зроблю людину, і ти зробиш людину. Ми візьмемо і зробимо це, як ти робив це раніше. І він потягнувся вниз, щоб зібрати жменю бруду. І Бог сказав: Почекай хвилинку, візьми власний бруд. Хіба не в цьому вся справа? Ви повинні повернутися до першопричини. Біблія говорить, що вірою, ми розуміємо, що світи були створені такими, якими вони створені. Десь по дорозі ви повинні прийняти рішення. Ви кажете, ну я не можу повірити, пасторе. Я вчений, я інтелектуал, і я не вирішу свої проблеми за допомогою віри. Ну, ще раз дозвольте нагадати вам, що навіть еволюціоніст діє на основі віри, тому що його там теж не було, і його припущення якось потрібно довести. Що дійсно сталося за останні роки? Так це те, що більшість з них виявилися помилковими. Ми з вами всюди зустрічаємо людей, які у щось вірять. Вони говорять про свою віру, і коли ви запитуєте їх про їхню віру, і вони говорять вам, що таке їхня віра, ви хочете підійти. Обійняти їх і сказати їм ні. Ні, ти повинен вірити в те, що гідне твоєї віри. А єдине, що гідне вашої віри, це Ісус Христос, тому що Біблія говорить, що Він є шлях, істина і життя, і ніхто. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через нього. Так що... Віра проявляється в кожній сфері життя. Хтось сказав, що віра це не лише акушер, який веде вас до Бога, віра педіатр, який допомагає вам навчитися жити після того, як ви прийшли до Бога. Біблія говорить, що праведний вірою живий буде. Ми стаємо християнами за вірою, але чи не повинні ми жити за вірою щотижня і щодня? Я роблю те, що роблю, тому що всім серцем вірю, що Ісус Христос дуже скоро повернеться. мені довелося піти на пенсію давно, але я не можу піти на пенсію. Ісус повернеться, і я повинен робити все можливе, щоб люди знали, що Він приходить, і їм потрібно підготуватися до Його повернення. Чому я це роблю? Тому що вірю в Бога і вірю в Ісуса Христа. І коли я довірився йому, це змінило моє життя. Коли ви вірите в Ісуса Христа, це не тільки врятує вас, але й перенаправить ваше життя. Отже, як жити посеред усього цього безладу у світі? Послухайте, що говорить автор послання. До євреїв праведний вірою живий буде. Давайте всі разом скажемо праведний вірою, живий буде. Я дізнався, що віра для християнина не пасивний атрибут, віра для християнина активний атрибут я це дізнався з Біблії. Ось що говорить про віру, одна з глав до євреїв. Я швидко розповім вам, що представляє себе віра, і нехай ці слова вплинуть на вас. Віра приносить правильну жертву. Віра будує ковчег, навіть якщо ще не було дощу. Віра йде, не знаючи, куди йде. Віра шукає місто будівельником, якого є Бог. Віра отримує силу народити, навіть коли мати пройшла період діто народження. Віра здатна принести в жертву сина в покорі Богу. Віра обіцяє не залишати. Ти кістки Якова в Єгипті віра відмовляється називатися сином дочки фараона. Віра воліє страждати разом із народом Божим. Для віри ганьба Христа почесніше скарбів Єгипту. Віра залишає Єгипет, де відправляється в землю обітованну. Віра посуху проходить червоне море. Віра ходить навколо Єрихону, поки стіни не впадуть. Віра підпорядковує собі царства. Віра загороджує пащу левам, гасить вогонь, печі уникає леза меча. Віра повертає мертвих до життя. І віра бачить, як збудуються обітниці. Про що це говорить? Все це діє слова. Це Слова дії, коли ви вірите, це змінює. Що ви робите? Не кажіть мені, я християнин, але я такий же, як був раніше. Якщо у вас є віра, це включить двигун у вашу духовну людину і звільнить вас, щоб ви стали іншими. Біблія говорить, що праведні житимуть вірою. Ви не тільки стали християнином по вірі, ви живете кожен день свого життя по вірі. Довіряйте Богу, коли ви не знаєте відповідей на питання, вірте в нього, покладаючись на його слово, Хапайте за істину цієї книги і втілюйте її в життя кожен день. Ось що значить жити по вірі. Я тут щоб сказати вам ще раз, я не пророк чи син пророка, хоча у мене ім'я пророка. Якщо ви в цьому поколінні не живете вірою ви станете жертвою. Ви будете жертвою, а не переможцем, тому що світ, який ми бачимо сьогодні, не підтримує те, у що ви вірите. Пам'ятаєте, що Біблія говорить, віра приходить від слухання і слухання від слова Божого. Мій друг Джон Бісанго був пастором дуже великої церкви у місті Х'юстоні. Він написав чудову книгу під назвою Сила позитивної молитви. У своїй книзі він розповів історію про свою доньку, коли вона була ще маленькою. Одного разу його дочка Мелоді Ян прийшла до нього і попросила ляльковий будиночок. Джон спішно кивнув, обіцяючи побудувати їй будиночок, і потім повернувся до читання книги. Коли він виглянув у вікно, то побачив свою доньку. У неї у руках була гора посуду іграшок і ляльок. Вона носилася туди-сюди, щоб перенести іграшки для будиночка в потрібне місце. Джон покликав дружину і запитав дорога, що робить Мелоді Ян. О, сказала вона, ти обіцяв побудувати для неї ляльковий будинок. Вона повірила тобі, тому вона готується до заселення і тоді Джон сказав, що коли це сталося. Він, ніби у той самий момент, був збитий атомною бомбою. Він сказав, я кину свою книгу. Спустився в підвал, де лежали дошки та інструменти, і швидко побудував ляльковий будинок для своєї дівчинки. Не він сказав, ви запитаєте, чому я це зробив? Тому що хотів? Ні, бо вона це заслужила не обов'язково. Її тато дав їй слово, вона повірила йому і почала діяти. Коли я побачив її віру, нічого не могло отримати мене від виконання обіцянки. І якщо ми дійсно віримо комусь, якщо ми дійсно комусь довірилися, ми почнемо діяти. Той хто запрошує нас довіритися йому, не фізичний батько з його пророками. Наш небесний батько досконалий. Він ніколи і ні за яких обставин не порушував своєї обіцянки. І сьогодні він обіцяє нам, брати і сестри, що Якщо ми будемо сподіватися тільки на його сина заради вічного життя, він дасть нам свого сина як нашого Спасителя. Ми отримаємо дар віри, дар від Бога, вічне життя. Ми проведемо з ним вічність у місці, яке Бог готує для всіх, хто йому вірить його обіцянка надійна. І якщо Бог сказав, він це зробить. Біблія говорить, що він не бажає, щоб хто загинув. Можливо, ви думаєте, що втратили свій шанс від Бога? нікому не дозволяйте говорити вам це. Ви в досяжності Божої благодаті. Він любить вас. Він віддав свого сина, щоб ви могли бути врятовані. Він чекає, коли ви приймете цей подарунок, але ви повинні його прийняти. Він не впихне себе у ваше життя насильно. Але мій виклик до вас сьогодні, якщо ви не зовсім впевнені, що Ісус Христос є вашим Спасителем, і якщо ви ще не вхопилися за обіцянку всемогутнього Бога, що якщо ви повірите в нього, він пробачить вам гріхи і забере на небеса. Я прошу вас зробити це сьогодні, тому що Бог спеціально. Виділив цей час для вас. Він просто чекає, щоб дати вам дар віри, щоб вам знайти вічне життя. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Я сподіваюся, що це слово підбадьорило вас, і ви ще більше дізналися про те, що означає мати стосунки із люблячим Богом. Якщо у вас немає особистих стосунків з ним, але ви хочете їх розпочати, зробіть це вже сьогодні. Щоб отримати Божий дар спасіння, вам потрібно покаятися у своєму гріху і звернутися до Ісуса Христа як до вашого Господа і Спасителя. Якщо ви зробили цей крок віри, сьогодні я закликаю вас зв'язатися зі службою, якій ви довіряєте, або місцевою церквою та повідомити когось про ваше рішення. Я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нововиявленні вірі. Нехай. Бог благословить вас до зустрічі на програмі Поворотний момент.